Ось скільки грошей отримає Шахтар за Судакова. В це важко повірити, але це все таки сталося. Шахтар відпустив Судакова до Бенфіки, і португальський клуб вирішив відзвітуватися по всіх цифрах трансферу дуже прозоро. Тож зараз Георгій відправляється до португальського гранда на правах оренди, але із опцією обов'язкового викупу в кінці сезону. За рік цієї оренди буде заплачено 6,75 мільйонів євро. Ціна викупу в кінці сезону становитиме 20,25 мільйонів євро. Тож гарантовано за Судакова Шахтар отримає 27 мільйонів євро. Також є бонуси, які можуть сягнути ще 5 мільйонів. А ще за умовами угоди Шахтар може отримати і 25% від суми наступного продажу гравця. Але Бенфіка може зменшити цю суму до 15%, якщо додатково заплатить за це ще 6 мільйонів євро. Ну і також до всіх фінансових плюшок додаємо і 5% з наступного трансферу, на які Шахтар претендуватиме у вигляді платежу солідарності за виховання гравця. У підсумку може скластися дійсно кругленька сума, яка значно збільшить 27 гарантованих мільйонів євро. А як ви думаєте, чи вигідно Шахтар продав Судакова? Давайте обговоримо це в коментарях.